Привіт! Сьогодні ми з тобою будемо робити медитацію на повне розслаблення твого тіла. Ця медитація допомагає навчитись розслаблятись, а також в рази покращить твій сон. Зараз тобі потрібно лягти на спину, руки вздовж тіла, ноги рівні. Ляж максимально зручно, щоб тобі нічого не заважало. І роби глибокий вдих і видих. Глибокий вдих і видих. Ще раз глибокий вдих і видих. З кожним видихом твоє тіло все більше і більше розслабляється. Продовжуй дихати. Відчувай, як з видихом розслабляються твої ступні. Вдих. І на видиху повністю розслабляється твоя права нога. Видих, і твоя права нога повністю розслаблена. З кожним видихом все більше і більше розслабляється твоя ліва нога. Твоя ліва нога повністю розслаблена. Відчуй, як твої ноги стають ватними, стають важкими. Ти вже не можеш поворушити своїми ногами. Вони просто розчиняються в просторі. Зараз відчуй свій живіт. З кожним видихом твій живіт, твої статеві органи все більше і більше розслабляються. Розслабляється твоя грудна клітка. Кожен вдих стає все глибшим, все частішим. Зараз відчуй, як розслабляються твої плечі, твій хребет. Вся напруга зараз іде з твого тіла, покидає тебе. Тобі б цього більше не потрібно.
Вдих. І з видихом розслабляється твоя права рука. Вдих. І на видиху твоя права рука повністю розслаблена. Зараз вся увага в лівій руці. З кожним видихом все більше і більше розслабляється ліва рука. Вдих. І з видихом твоя ліва рука повністю розслаблена. Розслабляється твоя шия, щелепа. З кожним видихом все більше і більше розслабляється твоє лице, розслабляється твоя голова, очі. Повіки стають важкими, ти більше не можеш їх відкрити. З кожним видихом тобі стає все спокійніше і спокійніше. Вдих. І з видихом все твоє тіло повністю розслаблене. Вдих. І на видиху твоє тіло повністю розслаблене. Зараз уяви, як перед тобою появляються двері. Прям подивися, як через ці двері виходять всі думки, всі переживання, всі травми, все зараз виходить через ці двері, всі переживання за цілий день. Вони покидають зараз твою голову. Тобі цього більше не треба. Ти більше не тримаєшся за ці думки. Просто провідслідковуй. Подивися кожна думка, як вона іде, як вона виходить за двері. Одна, друга, третя. Подивися, відпускай, не тримайся за них, вони тобі не потрібні, відпускай. Поки ти їх відпускатимеш, я трішки помовчу.
І якщо вони всі покинули твою голову, закрий за ними двері. Відчуй, як тобі спокійно. Ти є тут, твоє тіло розслаблене. Насолоджуйся. І коли будеш готова, роби глибокий вдих, видих, глибокий вдих, видих. Ще раз глибокий вдих і з видихом розплющуй очі. Я дякую тобі за довіру, дякую за те, що ти рішилася зробити цю медитацію. І бажаю тобі спокійної, гарної ночі.